Скажіть, будь ласка, а як можна зекономити, ну, при власне тим, хто поїхав? Якщо люди поїхали, вони не користуються власними домівками, не користуються власними квартирами, але опалення в них є там, от, і не завжди можна його вімкнути. От як зробити так, щоб платити менше?
Тут потрібно розуміти, що є різні комунальні або житлові, або енергетичні послуги, і їх потрібно розділяти і управляти власними витратами. Потрібно відразу сказати, що навіть якщо ви відключите опалення у квартирі, все рівно ви повинні будете за нього платити. Тому що так звана 315 постанова, вона чітко регламентує, що якщо ви в квартирі не проживаєте, вам будуть все одно нараховувати по формулі, яка визначає температуру в квартирі 14 градусів в квартирі. Тобто вам по-любому будуть нараховувати. Все, що має відношення до лічильників, крім опалення, мається на увазі гаряча холодна вода, потрібно все ж таки щомісяця передавати інформацію з нульовими показниками. Тобто останній показник, який у вас є, ви його фіксуєте і просто щомісяця повинні передавати за газ, за холодну гарячу воду, ви просто за електроенергію. Ці показники ви обов'язково повинні передавати. Так побудована наша система обліку комунальних послуг. Вона погана, вона тупа, дурна, але іншого варіанту нема. Тому що якщо ви в цьому випадку, наприклад, не передасте дані, то вам нарахують по середньому в 2-3 рази більше, ніж у вас було до цього. І потім вам нарахують борги, ви повинні будете довести, що ви цього не споживали. А інспектор обленерго вас спочатку відключить електроенергію, ви сплатите 1800 гривень за підключення, потім потрібно буде місяць шукати цього інспектора обленерго, дати йому 500 гривень, щоб він тільки прийшов до вас, щоб він зафіксував, що ви не споживали, і відтоді ви сплатите додатково 2,5 тисячі гривень тільки тому, що ви своєчасно не подали дані. Тому, шановні одесити і гості чудового міста, подавайте дані, якщо ви не живете в квартирі, подавайте дані. Всі дані потрібно подавати. Просто смс, знайдіть там якийсь чат або ще щось, всі дані передавати. Тоді вам за ці послуги не будуть нараховувати. І у нас залишається ще послуга з обслуговування багатоквартирного будинку і вивезення твердих побутових відходів. Тут ситуація виглядає так.
А послуга з прибирання прибудинкової території, вона не враховується при тому, що ви виїжджаєте. Все рівно двірник працює, все рівно прибирається в будинку, незалежно від того, ви ж не можете виділити 1,5 квадрата напроти вашої квартири і сказати, отут мені не прибирають, да? Або тут складайте мені сміття. Ну, це глупость. Тому тут прийдеться платити за цю послугу. І вивезення твердих побутових відходів. Потрібно написати заяву компанії, яка вивозить, що вас немає за містом, що вас немає в місті, що ви виїхали, бажано дати довідку, що ви знаходитесь за кордоном, і в цьому випадку вам не будуть нараховувати за цю послугу.
Зменшити витрати все ж таки є можливість, якщо цим зайнятися заздалегідь.
Ну, давайте порахуємо. Давайте порахуємо, скільки це вийде, щоб не платити. А вода і каналізація, в Одесі коштує, ну, скільки? Ну, гривень 50 сумарно. Да, середня квартира споживає 3-4 куба. Тобто от 200 гривень за холодну воду та за водопостачання, за водовідведення. 200-250 гривень. Електроенергія. В середньому споживання електроенергії йде 200 кВт. Зараз 4,32, тобто виходить 900 гривень. От у нас виходить вже 1150 гривень. І гаряче водопостачання в середньому в квартирі десь виходить до 400 гривень. Тобто на 1500 гривень в середньому можна зменшити платіжку, якщо своєчасно подавати дані, і вам не будуть нараховувати, і ви не будете мати величезних проблем.